Люди з нетерпінням очікують на початок поетичного вечора. І ось, нарешті на сцені з'являється ведучий. Спочатку благодійний аукціон.
Три тисячі гривень раз, три тисячі гривень два, три тисячі гривень два з половиною. Ну як я такого прекрасного хлопця залишу без футболки? Вам, звісно, найкраще оця за три тисячі, вам чуть-чуть погірше, але така сама за дві п'ятсот. Продано.
Дніпряни прийшли послухати вірші і прозу Сергія Жадана і Тетяни Власової. Зібралися як давні поціновувачі творчості, так і нові шанувальники.
У мене чоловік любить Жадана. Я його знаю з дев'ятого класу. Мене познайомила моя подруга з ним і мені присилала постійно, коли їздила на заходи, і присилала постійно листівки, і він там писав «Настя любові», «Настя там кохання», ще там щось. І в мене цих листівок отак от.
Ну, я слідкую за творчістю Жадана. Я, ну, сказати, що прям дивлюсь кожну його публікацію в Інстаграмі чи в Фейсбуці, але а, доволі активно дивлюсь за його творчістю. Буваю його на концертах, коли він буває у Дніпрі. А знаю, чи Сергія, що він підтримує Хартію, а, бригаду. Вона це там теж мені друзі служать, то я якось намагаюсь контактувати. І тому ось намагаюсь ходити на такі заходи.
Сергій та Тетяна представили на розсуд глядачів програму «Видихи і цитати». Назвали її цільною літературною композицією, в основі якої власні вірші та проза, а також цитати й посилання на інших авторів.
В Дніпрі традиційно дуже вдячна, щира, відверта публіка. Я в цьому залі виступав вже кілька разів, то завжди було прекрасно.
Я ще ні.
А от ти побачиш і переконаєшся, що я, що я не брешу.
Я ще не знаю. Я вперше тут, ну, я тобі вірю, але я хочу переконатися.
Ми приїхали до Дніпра з поетичними читаннями. Ми робили подібний вечір у Києві. У нас є така наша ексклюзивна програма, де ми читаємо і свої вірші, і вірші інших поетів, і читаємо разом, і читаємо окремо.
Готові зійти на фінішній платформі, підхопити цю давню калину. Грифель у дитячих руках проводить лінію дихання. Лінію, за яку не заснуть нікому. Бути разом, триматися світла, триматися разом посеред крили і на щось в цьому повітрі опиратись, щось вихоплювати з нього.
У культурно-діловому центрі «Мінора» регулярно проходять подібні благодійні заходи.
Від початку війни, війни почав функціонувати проєкт, який називається «Мобілізація інтелектуальної потужності Дніпра». Він, власне, для того і був створений, започаткований, для того, аби приймати такі культурні заходи, події, для того, щоб підтримувати, власне, мешканців міста, особливо тих, хто вимушено переміщений. Тому таких заходів у нас проходять доволі часто. Тому ми відкриті, відкриті щодня, ми відкриті і до співпраці, і для мешканців міста, для глядачів.
Зібрані гроші передадуть на потреби тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія».